Ми знову у передмісті Донецька. Незважаючи на те, що ці позиції українських воїнів постійно обстрілюються ворожими снайперами з калібру дванадцять і сім, українські воїни вміло відповідають озброєнням, що не заборонено мінськими домовленостями, наприклад, ось цим ер пе ге сім.
Українські бійці добре вивчили поведінку бойовиків. Проросійські найманці ведуть обстріли постійно та найбільше вночі. Під прикриттям артилерії працює також ворожий снайпер.
Стріляють вони вон де ліс, там у нас є, теж підрозділи стоять. І сюди прилітають, і на міст туди, і до Зеніта прилітають. Ну, по дорозі їхали, бачили, яка вороночка там. От там дача розбита. Позиція вон сусідня, там конкретно попадало позавчора. Ем Те Л Б згоріло з Д Ш К. Вчора впало. Так нормально хлопці контузили двох. Відвезли в санчасть.
Декілька днів тому гатили заборонених у Мінську стодвадцятиміліметрових мінометів.
Да, ми там накрилися, не знали, що там робиться, звісно. Ну, один побачив теж, що в хату попало, теж все розлетілося, звісно, там. Ну, мін двадцять прилетіло нормально тако. Спочатку біля нас, напроти крили, крили, кожного разу по п'ятдесят метрів ближче, ближче, потім кинули на хату і все таке.
Сюди от один, два, там третій і, і туди далі четвертий, по-моєму. І два впали на цю сторону. Та куди сто двадцятим бити? вісімдесят, якщо воно заборонено.
Наші воїни відсіч ворогу дають, проте зізнаються, снаряди не завжди долітають до мішеней, адже, дотримуючись режиму перемир'я, використовують лише дозволену мінськими домовленостями зброю. Данило Іщенко, Час Че.